Добрий день! Хочу представити вам мою гру Zombie Hunter. Давайте почнемо. Натискаємо кнопку Старт. З'являється ігрове поле з випадковим розташуванням зомбі, зомбі та їх захисних споруд. Для керування грою використовуємо три кнопки та комп'ютерну миш. Кнопки А і Д відповідають за переключення положення зброї зліва або справа. Клавіша пропуск відповідає за постріл. Прицілювання визначається положенням курсора миші. При пострілі куля може відбитися чотири рази, після чого зникає. На, наша мета на кожному рівні поцілити у всіх зомбі, але кількість куль обмежена. Їх всього п'ятнадцять штук. Якщо куль не вистачить, гравець програє. Якщо ви вдається поцілити у всіх, з'являється запит на новий рівень. Дякую за увагу.